Людина, яка не визнає своєї помилки, вже припускається наступної помилки, адже, по суті, живе в ілюзії того, що все робить правильно. Знаєте, такі випадки, коли людина дуже розумна, але чогось в неї все в житті складається погано, але вона права. Людина, яка хворіє, в якої постійні проблеми з грошима у сім'ї, але вона щиро думає, що все робить правильно. Просто світ не такий, просто партнер не такий, просто все якось складається не на її користь. Але весь секрет в тому, що все наше життя, всі люди, всі події навколо нас, по суті, проявляють ті наші страхи, ті наші упередження, які ми носимо у собі. І чим довше ми пручаємося, чим довше ми не визнаємо необхідність змінити себе, свій підхід, визнати свою помилку, тим надовше ми застрягаємо в тій проблемі і ситуації, яка захопила нашу увагу і не відпускає. Бути гнучкими – це справжнє досягнення. Визнавати свої помилки – це велика перемога, яка дозволяє дуже швидко пройти одну трансформацію за іншою і не чіплятися за ті помилки і програші, які відбулися. Натомість брати з собою у майбутнє досвід, який ви вже маєте, і з легкістю, і з прискоренням йти у світле майбутнє, якого ви насправді заслуговуєте. Тому будьте свідомими, любіть себе і пам'ятайте, помилятися не страшно, визнавати свою помилку не страшно. Це просто частина нашого життєвого шляху. І навіть саме це усвідомлення вже глибоко звільняє від страху проявитися, спробувати і змінити те, що вже давно не працює. Ще побачимось.